Вітаю, дівчата! І сьогодні нам знадобиться тейп, гострі ножиці, чисті руки і губи. Здогадалися, чим ми будемо сьогодні займатися? Ми сьогодні будемо пропрацьовувати кисетні зморшки букальною технікою і додамо тейпування, що покращить букальну техніку. Підписуйтесь і давайте перейдемо до основного. Ну, куди ж я без теорії? По-перше, давайте знайомитися, з ким ми не знайомі. Мене звати Ксенія, я спеціаліст природних технік омолодження. Сама користуюся з вами, ділюся. Є в мене клуб омолодження, де ми з дівчатами 3 рази на тиждень займаємося в прямому ефірі природніми техніками омолодження, куди вас запрошую, можете приєднатися за посиланням під цим відео. На наступний місяць найнижча ціна. Про кисетні зморшки трошки розповім вам, що це просто може бути. Зазвичай це просто банальна причина мімічних зморшок, це ваші емоції. Ви не контролюєте свій круговий м'яз, який знаходиться в спазмуванні чи від куріння, чи неправильного пиття, чи незадоволення чогось, чимось, кимось, ви так прям злість у вас бере. Це можна відслідкувати, знову ж таки, чи в дзеркалі, але це буде зробити вас ще краще. Я рекомендую себе записувати, таким чином ви зможете відслідкувати, коли у вас з'являється це напруження. Далі це напруження може бути, і теж воно виникає із-за того, що біля м'язу кругового спазмовані м'язи, такі як починаються з жувальних, середньої частини обличчя і нижньої частини обличчя. Тобто з ними так само треба працювати і особливу роль треба приділяти самим кріпленням губ, з чого ми і почнемо. Сьогодні ми працюємо з кисетними зморшками, букальною технікою і за допомогою тейпів. А одразу хочу сказати, якщо виникають питання, чи допоможе вам пластир, ні, пластир – це інший, зовсім інший матеріал і зовсім інша специфікація самого розтяжіння, яке присутнє в тейпі, і скотч тим паче вам не допоможе. Для цього потрібен тільки тейп. Бажано вибирати його правильно, для того, щоб в нього не було запаху зайвого. Колір не впливає ні на що. Так коротко сказати, щоб цей був не китайський тейп, Сертифікований був тейп, вартість його на сьогоднішній день, мабуть, від 300-400 гривень повинна становити. Китайські тейпи, вони наче, я пробувала спеціально для того, щоб порівняти. Вони наче підходять, але якщо ви ніколи іншими не користувалися, то вам вони можуть сподобатися. Але вони залишають липкість. Це не Китай, я показую. Ну, це мінімум, що вони можуть зробити. І в них більшість з них визиває алергію, алергійні реакції. Тобто почервоніння після тейпу, в принципі, повинно через 20 хвилин проходити, а від китайських буває, що не проходить, тобто така алергія виникає. І ще їх щільність занадто маленька, і вони дуже тягнучі такі, тобто в них немає цієї фіксації, як є в інших тейпах. Тож зробіть свій вибір правильно. Давайте поки що помасажуємо біля куточків м'язів. Нагадаю, що 30 хвилин масажуйте, а я поки що 30 секунд масажуйте, а я поки що розповім вам, що тут не повинно больових відчуттів бути і відчувати ви тільки кріплення повинні. Ніяких маленьких утворень там не повинно бути. І такі рухи зазвичай кругові і догори виконуємо. 30 секунд, 1 хвилину. Якщо є больові відчуття, знижуйте натиск і продовжуйте пропрацьовувати до зменшення больових відчуттів. Далі ми розімнемо з вами круговий м'яз, де якраз і утворюються зморшки, кисетні зморшки. Ми спочатку будемо витягувати м'яз вперед і заходимо глибше, ніж знаходяться губи, аж до носа можна доходити. Чисті руки, нагадую, дійшли до носа і підтягуємо вперед. Больових відчуттів, ніяких тут, знову ж таки, утворень не повинно бути. І ми працюємо великими пальцями, витягуючи вперед. І так само йдемо до іншого куточка. Пропрацьовуйте всі утворення, всі больові відчуття пропрацьовуйте. Після цієї вправи у вас вже повинно виникати почервоніння і таке оніміння. Ви відчуваєте, як там якийсь процес вже пройшов. Це гарний знак. І тепер будемо розтягувати весь м'яз. Ми його розігріли. І тепер такими переступаючими рухами розходимося до куточка. Працюємо не з самою губою, а саме з м'язом. Розтягуємо, відчуваємо.
І за потреби ви можете повернутися в іншу сторону. І одразу ви вже можете бачити результат. Так само можете зробити і з нижньою губою. Варто пропрацювати. Спочатку витягуємо і розтягуємо. Десь хвилина на кожну вправу, і весь круговий м'яз таким чином проходите, і відчуття розслабленості вже маєте. Але нам тепер хочеться зафіксувати цей результат чи покращити його. І зараз я вам покажу аплікацію, яка допоможе вам в цьому. Беремо тейп і відміряємо від куточка до куточка. В мене тут буде 8 см. Тут є ділення на тейпах. Ось так ми відміряли і ось так ми розрізаємо 8 см. І тепер нам треба ось таким чином цей відрізок поділити ще на 1 см, 1,5 см, дивлячись, який у вас тут розмір. Я візьму, просто вам показати, по 1 см. Ось ця полосочка повинна розтягуватися горизонтально, розтяжіння повинно бути. І починаємо клеїти. Ми відриваємо основу трошки, якір називається. Робимо, загортаємо губи. Від куточка починаємо і вздовж губи ось так проклеїмо, не заходячи на червону кайму. І у вас повинно бути, коли ви розслабите губи, легке відчуття зморшочок на тейпі не повинно бути, і не повинно бути відчуття стягненості. Якщо таке присутнє, то треба зняти і переробити. Тобто ось такі вуса у нас виходять. Вони допоможуть вам тримати в розслабленому виді губи, не спазмувати їх. Ну і тримати м'яз розслабленим так само. Через 15 хвилин ви повинні відчути комфорт. Ви можете залишити тільки одну аплікацію, якщо у вас більш проявлена і низ вас не турбує. Але я рекомендую все ж таки, якщо взялись за це, то і знизу так само зробити. Тейп при накладанні ми не розтягуємо, ми натягуємо м'яз і навколо губ, не заходячи на червону кайму, розподіляємо.
І трошки попрактикуватися треба в накладанні. І ось така аплікація у нас виникає. Її можна використовувати в ніч, на ніч, тримаючи 4-8 годин. Добре розклали, зафіксували, і ваші губи промасажували, і ваші губи працюють <laughs> на розправлення від зморшок без вас. Знімати тейпи так само треба обережно. Можна отак закручувати їх і знімати. Можна частинку брати і, притримуючи тканини, знімати. Можете, якщо погано відліплюється, але гарний тейп, він завжди гарно відліплюється, змастити тейпи водою, для того, щоб клей краще знімався. Діліться своїми відчуттями, враженнями, як вам сподобався масаж і аплікація. Дуже буду вдячна, якщо ви напишете це в коментарях. Також поділитесь, яка проблема турбує саме вас. Я зніму обов'язково на цю тему відео. І до зустрічі в наступних відео. Дякую вам за перегляд і бувайте! Не забувайте підписуватись. Це дуже впливає на вашу молодість. Бувайте!